Вітаю вас, дорогі друзі! Фінал все ближче. Я вітаю вас на п'ятій частині третього модуля. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему. Ми говоритимемо про почуття. Справа в тому, що у співзалежної людини порушена здатність відчувати. Часто серед співзалежних клієнтів зустрічається заборона на позитивні емоції. Їм складно відчувати свої справжні почуття та ідентифікувати їх. Співзалежні люди схильні проєктувати власні почуття на інших, ніж визнавати їх у собі. Єдині почуття, які співзалежна людина здатна або дозволяє собі виражати, це ті почуття, які якби вириваються назовні і у свідомості співзалежної людини виправдовуються тим, що викликані діями іншої людини. Наприклад, він так розлютив мене, або вона змусила мене так розкричатись. Це так званий ефект парового котла. Такі спалахи почуттів необхідні співзалежній людині. По-перше, щоб розрядити емоції, що стримуються, а по-друге, щоб приховати більш глибокі справжні переживання, такі як гнів, страх, сором, образу, почуття провини. Базових почуттів існує 4, кожне з яких має безліч відтінків, різновидів та підвидів, залежно від сили вираженості. Отже, основні почуття – це гнів, страх, смуток та радість. Гнів – це природна реакція на незадоволення ваших бажань чи потреб тут і зараз. Також виникає у відповідь на небажану ситуацію. Найчастіше трапляється заборона на вираження почуття гніву або страх його висловлювати. І це зрозуміло, оскільки гнів – це дуже сильне афективне почуття та його складно контролювати. Найефективніша стратегія у роботі з гнівом – це навчитися його висловлювати конструктивно, тобто не принижуючи іншу людину і не руйнуючи при цьому себе. Страх. Страх – це природна реакція на усвідомлену фізичну чи емоційну небезпеку. Надмірний страх, як і відсутність його, шкодить. Переживаючи страх, ви можете не дозволяти собі думати і відчувати одночасно. Також ви можете використовувати страх для того, щоб приховати гнів. У повсякденному житті співзалежної людини страх найчастіше вигаданий. Тобто це страх щодо майбутнього, з метою підготуватися до цього майбутнього. Виснажує, чи не так? Ще й як. Сум. Сум – це природна реакція на втрату людини, речі чи взаємовідносин, як реальних, так і вигаданих. Сум – це важлива частина переживання втрати, відмова від того, до чого ви прив'язані.
Тут також може бути гнів, пов'язаний з відчуттям втрати. І радість – це природна реакція задоволення від отримання бажаного, чи необхідного, чи ефективного виконання чогось. З радістю начебто все зрозуміло. Це приємне почуття, розпізнати її легко, але є люди, які не знають, що можуть бути ефективними та щасливими, що взагалі мають право на радість. Як ви могли помітити, у визначенні всіх почуттів є словосполучення «природна реакція». Це важливий, навіть ключовий момент у роботі з почуттями. Усі почуття природні та нормальні. Немає поганих чи добрих почуттів. Є почуття, які приємно відчувати, і почуття, які неприємно. Але всі почуття мають право на існування. Чому у співзалежної людини в емоційній сфері відбуваються такі проблеми? Справа в тому, що у співзалежних деструктивних сім'ях почуття спотворюються. Про те, як це відбувається, ви дізнаєтесь в наступному відео, але спершу виконайте завдання у робочому зошиті.